Як підключити однофазний генератор до трьохфазного інвертора? Якщо ви підключите стандартним шляхом, то не буде працювати у вас. І для того ми зробили такий досить цікавий метод. Нам сказали, що у нас не буде працювати, але у нас все запрацювало. Ми підключили два е- зарядних пристрої. Покажи їх, як називаються. Це з базових станцій К У сорок вісім п'ятдесят чотири один У Х. Зроблено в Україні. Це для базових станцій. Просто бушні купили два блока. Єдине, що треба було підпаятися, підпаятися не дуже легко. Там, коли будете підпаюватися і будете перевіряти, обов'язково після перевірки треба розрядити конденсатор. Тому що ми купили три блоки. Один блок, на жаль, у нас помер, бо конденсатори були заряджені, коли закручували вінтик, там десь щось коротнуло, коротше, йому прийшов Арію Вердерчі, він пішов спати. От, ну, в принципі, робили це перший раз, тому це такий досвід, ми з вами ділимося. От, тому е, краще розрядити конденсатор можна звичайним тестером, ну, просто під'єднатися, поки воно пропіщало, перестало і розрядились конденсатори, і тоді можна вже все там закручувати. Після підпайки ми підпаяли два інвертори по е, три кіловати, під'єднали їх через контактори для того, щоб коли приходить напруга, у нас подається оцей автомат, подає напругу на катушки і замикає виход по постійному струму на нашу акумуляторну батарею. Для того, щоб контакторам трошки спростити життя, ми двома проводами під'єднали, щоб розділити струм на два. Тобто дві, дві шестерки в нас на мінусі, дві шестерки в нас на плюсі. От, і таким чином ми це все е, з'єднали. Е, на даний момент ми попробували е, запустити два інвертори е, на повну потужність шість кіловат, але генератор у нас е, той, що стоїть у нас в Matari на, <laughs> цей, на п'ять і п'ять номінальної потужності, а і у нас два блоки по три кіловати. Тобто цей генератор у нас не витримав. Під'єднали генератор на е, номінальну потужність шість з половиною кіловат, двадцять блоків споралися, нормально генератор тримає і дуже швидко в нас заряджалися акумулятори. Але на даний момент, в принципі, одного блоку нам достатньо, другий в нас блок, по суті, запасний. Тобто ми зараз один автомат живлення виключили і один блок живлення у нас не працює. В налаштуваннях Ми налаштували, що е, battery setting, е, що в нас запускається генератор при е, напрузі на акумуляторах десять відсотків, це коли він повністю вже сідає. І виходить, System Work Mode налаштували, що в нас генератор е, відключається на напрузі вісімдесят, ну, е, на зарядці акумулятора вісімдесят відсотків. А, і поставили обов'язково, е, що з нуля до сьомої ранку у нас генератор не працює. Для того, щоб вночі не будив нашого замовника, і це основне, для чого ми це зробили. Тому що е, в, можна було підключити, в принципі, генератор А В Р після інвертора, і коли сіли акумуляторні батареї, генератор би запустився, але б він не заряджав акумулятори, але просто працював весь будинок. А ми зробили таким чином, що коли сідає акумулятор, ми можемо, по-перше, керувати, коли запускати генератор. От, по-друге, у нас генератор заряджає акумуляторні батареї, і після цього ми працюємо від акумуляторних батарей. Е, І таким чином зайвий шум нас не бентежить. Прийшлося трошки попрацювати, але все в нас вийшло. Тому з нами будувати легко.
А тебе Андрійко скаже, що він з цього зрозумів? Так уважно слухав. Річ, ти теж зрозумів все, що тобі Андрій сказав, да? Все зрозумів. Так, як і я. Сто відсотків.
<laughs> Працює, працює, блін, да.
Працює, да? Все, дивись, якщо щось працювати не буде, підеш, будеш тут переключати. Ти поняв мене? Будеш переключати, то ти сам. Да? Будеш переключати?